Вітаю вас, мої друзі! Щоб в такі часи не поїхати з глузду, треба щось робити. І ось поділюсь з вами своєю халепою. Оце в мене така історія сталася взимку. Дуже довго лежав цей ґрунт, і він пересох. Він такий торф'яний. І ось шукаю, як його зволожити. Чому це стало проблемою? Узяла я цей торф ще, я не знаю, на початку зими, і зберігався він в мене, ну, у кімнаті, ну, іноді на балконі. В чому вся проблема? Дивіться, коли його дуже зволожуєш, щоб щось посіяти, він стає дуже такий гливкий, і в нього щось сіяти, воно потім зацвітає, ну, щоб він набрався води. А інакше він дуже засухий. Щоб рослинки нормально росли, їм потрібно нормально зволожений ґрунт. Але щоб той торф набрався води, йому краще давати більше води. Спочатку хоча б. Але ось дивні поради кажуть, що треба налити кип'ятку, щоб він набрався скільки може. Ну, я пробувала. І він тоді такий, знаєте, з нього тече, і потім, ну, треба дуже довго чекати, коли ж він стане, ну, нормальний, щоб в ньому не плесневіло. Бо навіть коли відкриваєш кришку, щоб він висох швидше, висихає поверхня, а далі починають розвиватися всякі бактерії. Ну, щось мені це не сподобалось. Тож, як любителька експериментів, є в мене одна ідея. Залишайтесь зі мною, подивимось, чи це працює. І якщо у вас вже багатий досвід, як зробити торф, торф'яний ґрунт швидше і безпечніше вологим, підкажіть у коментарях. А я вам покажу, яка ідея прийшла до мене. Тут ще сьогодні до мене прийшло замовлення. Замовлення, замовлення. Ну, готуємося до весни. Вже, ну, дуже-дуже треба щось робити, бо дійсно, коли сидиш, чекаєш, а воно чекаєш тепла, а воно щось не збирається, а весни немає, <laughs> немає, то вже я не знаю, вже губишся. Коли життя почнеться знову? <laughs> Замовляла я принципово, там, де написано, що зроблено в Україні. Або я не хочу вже допомагати Китаю, бо невже пластикові вироби не роблять в Україні? Ну, скажіть. Так. А ще принципово шукала десь поближче, саме у Харкові. Угу. Ось дивіться, вони зробили накладну. Знайшла я їх на промі. Інтернет-магазин «Хозяїн». Так, просто ділюся своїми враженнями.
Ага, взяла розсаду. Я думала, розсадні ячейки, думала, що вони м'якіші, а вони от такі дебелі. Ну, це назавжди. <laughs> Я не знаю, як вони будуть працювати, бо 3 на 3. Так, мені здалося трошки більше. Ну, добре. Чесно кажучи, гадаю, що воно дуже компактно буде для розсади. А там подивимося. Слухайте, 15 гривень. Чи це гроші за таке? Я купляла оці пластикові, такі, не пластикові, одноразові. Величенькі, вони потріскалися дуже-дуже швидко, за один рік, за два. Розсипалися. Ну, ці, здається, <laughs> подивимося. Одна історія, що звідси виколупувати буде важко, бо ті м'якенькі, їх можна ось так придавити і виймається. Але якщо це буде ґрунт торф'яний, мені здається, буде нормально. Так, ну добре, це я потім поділюся своїми враженнями, коли воно щось поросте. Ось, ну і замовила, ну, то для хазяйства, для господарства, щось в мене іноді потребує щось почистити, пробити. Ось. І ось такі ячейки. Слухайте, ну да, добре воно якось. Почнемо з цього краю. Угу. Добре їх вставили. Ну що, ось такі піддони виробляє Харків. 20 гривень. Слухайте, ну я вважаю, що це дарма. Бо я купляла оце все, що в мене є. Це я купляла у господарчих магазинах, і воно вже десь, ну і в Аврорі, здається, десь 32, 35, 37 гривень за штуку. Вони. Це саме вони. Ну, звісно, кожен хоче заробляти гроші. Так. Оце ось саме мені сюди і підходить. Так, добре. <laughs> Для чого воно мені потрібно? А от зараз я вам покажу свою ідею. І от поки тільки почала знімати відео, ну що ви думаєте? Знову вимкнули світло. Прийшлось переходити на резервну лінію. Бачите, оце, що я тут скліпала, ой, стільки дротів. <laughs> У мене син у шоці каже, що воно таке понавішане. Ну що робити? Але хоч зі світлом, хоч трошечки, і ви зі мною. Так, дивіться, яка проблема. Оце ж я зробила навіть маленький отвір, щоб насипати, думаю, ну якось отак ото запхнула, думаю, ну щоб зберігати, щоб воно не посохло. Але ні, висохло. Висохло, бо ну 2-3 місяці, ну що сказати. І оце я зараз. Ага. Давайте отак зробимо. Ось так. Висипаю цей ґрунт.
Угу, зараз його трошки одразу і змільчати ми будемо, щоб воно було, ну, не грудками. Бо іноді буває таке, що коли насипаєш, угу, буває торф трошки грудочками, але він непоганий. Де я брала? Цікаво, тебе брала. Чесно кажучи, непоганий, здається, був. Але щось я не знаю. Оце ж проблема. Дивіться. Ага. Зараз. Ой. Ну, якщо вам видно, він і непоганий, але бачите, ну дуже він вже розсипчастий. Ну дуже. І він дуже висох. І коли в нього наливаєш води, от зараз, мабуть, покажу вам. Ну, стой. Вибачайте, що світла недостатньо, але дивіться, от коли наливаєш води в нього, вона десь ось так, от бачите, вона стоїть. Чимось треба показати. Ось візьму палку-ковирялку. Он, бачите, і воно не вбирає, воно якось кашею стоїть і не вбирається. І оце ось проблема. Навіть якщо, ну, це тепленька водичка, але воно така каша, таке болото стоїть. Ну, як в нього сіяти? Ну, то я вирішила заздалегідь зробити ось таку цікавинку. Зараз самий час випав свіженький сніжечок. Вночі, здається, нападав свіженький сніжечок, бо до того все було вкрито кригою і взагалі нічого зібрати неможливо. Тож знайдемо місце і потрошечку назбираємо свіженького, розсипчастого, легенького сніжечку. Ну, а чом ні? Можна було б ще почекати. Обіцяють ще 2 дні снігу, але я не знаю, мені треба сьогодні, <laughs> бо я вже сьогодні надумала. Сьогодні мені небагато треба. Головне збирати там, де не бігали собачки і не залишали свої подаруночки. Одного відерця буде достатньо. Тож, справилась.
Ось свіженький сніжечок. Ну і, як мені здалося, найнатуральніший <laughs> шлях його зволожити, той торф, то зробити ось так, перемішати. І мені здається, що якщо залишити його, ну, залишки сніжечку, воно розтане, і потім я їм буду поливати рослиночки. Ось. А це ось мені здається, що це найприродніший шлях. По-перше, воно сніжечок, водичка максимально чиста, без хлорки, без будь-якого такого. Оце ось так перемну. Мені здається, він потрохи буде танути, і я не буду психувати, що воно болото. <laughs> Помаленьку розтане, помаленьку вбере. Ну, може, гарна ідея, якщо його трохи навіть проморозити, якщо у вас є можливість, але в мене в місті, ну, нема де залишати його на вулиці. У мене і так не всі сусіди <laughs> розуміють, що я тут творю. <laughs> Якось зустрічали мене з тими з відрами на вулицю. Йде дощ, кажуть, що ти робиш, навіщо тобі вода? Що в нас вимкнули? Кажу, ні, мені квіти поливати. <laughs> Ну, дивна, дивна людина. Ай, ну то по-доброму, нічого. Ось так перемішала. Ну що, залишу. Котику, куди ти лізеш? Айо, на віконце тобі. Ну зараз, зараз. Ну, зачекай. Ну, ні, не лізь. Ну, ось, бачите, оце ось так він більш-менш равномерно, равномірно. Ось так потрошечки. Перем'яли його все. Можна навіть трошки просіяти. І мені здається, що потім він буде, ну, дивіться, ну, куди краще. О, бачите? Навіть зараз. А потім воно розтане, мені здається. Торф вбере в себе потрібну вологу. Ну, я ж не дуже багато сюди налила, насипала снігу. Ось. Зараз можна вже наповнювати буде ячейки, трошечки залишити його в тепленькому місці, якщо у вас є тепленьке місце. Ось, і щоб він потроху-потроху вже нагрівався. Ну, а потім вже можна буде і сіяти. Що, все? Ну, то врятувала. Там не було 10 літрів, там було, я не знаю, мабуть, літри 3, але помаленьку можна. Бо в мене, чесно кажучи, я купила ще два мішка закриті. І я не знаю, яка судьба там з ними, <laughs> чи вони нормальні, чи теж підсушені, бо я не знаю. Спочатку, мені здається, коли я садила там свої рослинки, свої квіточки, вони були, ну, нормальна земля була. Ось, бачите, іноді зустрічається ось таке щось. Ну, одразу і переберемо. Зайве. Котику, ну що це ти падаєш? Ну йой.
Вилізай.
Ты хулиган?
Ну що, ну куди?
Зефир. Ну то мои эклеры.
Так, ну добре. Тож, друзі, підказуйте, що я роблю не так. Чи може це дійсно добрий засіб зволожити? Ну, мені здається, що дуже добре. Ну, мені дуже подобається. Дивіться. Тож, друзі, трохи тепер почекаю. Пару діньочків кажуть, що наближаються, насуваються знов морози. 2-3 дні. Ну, а потім, хто знає, може вже запахне тією весною, стане трохи тепліше. І вже можна буде сіяти, а в мене ґрунт буде вже трохи зволожений. Сподіваюсь, що була помічною. Дякую, що були зі мною. Це Надія, Саду Мрії Надій. Тримаймося і зберігаємо позитив, мріємо і щось робимо. На все добре, па-па!